Табори смерті, гетто та мільйони загиблих. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Команда ІТ-3 підібрала 5 фактів про цю подію, які має знати кожен. Чому обрали цю дату? Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту запровадила Генеральна асамблея ООН своєю резолюцією від 1 листопада 2005 року. Дату 27 січня обрали не випадково. Саме цього дня у 1945 році війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау. Хто ініціював Голокост? Голокост був задуманий та спланований нацистсько-німецьким режимом на чолі з Адольфом Гітлером. Вони стверджували, що німецькі євреї зрадили Німеччину під час Першої світової війни та несуть відповідальність за її поразку. Татуювання. Табір у Освенцимі був єдиною установою, де ув'язнених систематично робили татуювання з їхніми тюремними номерами, щоб полегшити їхню ідентифікацію після смерті від голоду, хвороб або жорстокості в таборі. Бабин Яр. Бабин Яр став однією з місць масових вбивств євреїв та місцевих жителів. Приводом для різанини послужили два вибухи, в результаті яких було зруйновано німецький штаб і центр міста. Лише 29 та 30 вересня 1941 року нацисти розстріляли понад 33 тисячі київських євреїв. Загальна кількість загиблих у Бабиному Яру з 1941 по 1943 рік за різними оцінками становить від 70 тисяч до 100 тисяч людей. Нацистська влада створювала на окупованих територіях концтабори, де ув'язнювала євреїв та представників інших народів. Табори були дуже наочним показником готовності нацистського режиму застосувати насильство і терор. Ув'язнені в таборах перебували в нелюдських умовах і піддавалися тортурам, голоду, а деяких таборах медичним експериментам. Ми повинні пам'ятати, що ані Голокост як один із найбільших злочинів проти людяності, ані його жертви не забуті.